Книга Римлян, п'ятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Тож, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого вірою ми отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією на славу Божу. І не тільки цим, а хвалимось і скорботами, знаючи, що скорботи виробляють терпіння. Терпіння – стійкість, стійкість – надію. А надія не осоромлює, тому що любов Божа вилилась у наші серця Святим Духом, даним нам. Сьогодні свято. В народі люди кажуть, вербна неділя. Мене, до речі, вже сьогодні з вербною неділею привітали. Я вийшов зранку в магазин. Якась рандомна бабуся з песиком йшла і каже: вітаю тебе з вербною неділею. З неділею. Неділею. Е, я їй сказав навзаєм, е, вас також вітаю, але потім я подумав, чому я саме із вербною неділею привітав. Я не дуже розумію, чому саме вербна, я став, почитав в інтернеті, що це таке, яке значення взагалі ця верба має і так далі. Але люди відзначають. У нас це свято дещо різниця. І взагалі, коли я вчора готувався ввечері, в мене з'явилося питання, чи це взагалі свято, чи це можна назвати святом. Чому так? Тому що доволі воно суперечливе. Суперечливе в тому плані, що люди, які кидають свою одежу, які тримають гілки, вони святкують, їм весело, вони довольні. Перша проповідь вже дещо про це була, але Ісус Христос, який їхав на ослі, чомусь йому було не дуже й то й весело. Зовсім недавно він плакав, казав: Єрусалим, Єрусалим, я хотів тебе зібрати, але ти не захотів. Чому так? Чому така різниця в настрої між Ісусом Христос, Христом і натовпом, який його оточує? Знаєте, мені здається, що проблема в тому, що дивлячись на Ісуса Христа, який рухається на молодому ослі, вони дещо не розуміли. Вони не розуміли, звідки прийшов Ісус Христос і куди Він далі йде. Вони бачили у ньому лише виконавця своїх егоїстичних власних цілей.
Якби вони дійсно повірили Ісусу Христу, хто такий Ісус Христос, що Він дійсно справжній Месія, і вони зрозуміли, хто такий дійсно справжній Месія, вони б отримали незрівнянно більше, ніж те, що вони від нього очікували. Наприклад, зцілення, їжа, можливо, хтось очікував від нього вино. Я зачитав уривок, який свого часу написав апостол Павло. І він тут говорить у цьому уривку про те, що має людина, яка повірила в Ісуса Христа. Що має людина, яка усвідомила, що власні зусилля її не можуть спасти, і прийшла з проханням до Ісуса Христа про прощення. Перший вірш. Тож, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Е, питання одразу з'являється наступне. Чому автор говорить про мир? Ми маємо мир. Якщо ми зараз маємо мир, відповідно, раніше щось було дещо інше. Відповідно, раніше була війна. Мир доволі зараз популярне слово. І мені здається, що воно також дуже популярне і актуальне для безпосередньо нас, тому що ми зараз його надто сильно чекаємо. І от знаєте, світ, про який говорить апостол Павло в цьому уривку, він не суб'єктивний, він є об'єктивним. Це не почуття, це реальність. Без спасіння через Ісуса Христа люди перебувають у ворожих стосунках з Богом, духовно воюють з Ним. Незалежно від того, які почуття до Бога вони відчувають. Людина ж, яка виправдана вірою через Ісуса Христа, вона перебуває в мирі з Богом, незалежно від того, що вона відчуває зараз. Завдяки вірі в Ісуса Христа ось та війна грішника з Богом припиняється назавжди. Якщо ми запитаємо будь-яку невіруючу людину про те, чи вважає вона себе ворогом Бога, я впевнений, що вона скаже ні, якщо вона вірить в Бога, і скаже, що я взагалі в нього не вірю, я, як я можу бути ворогом в ту особу, якої не існує в їхніх думках. І більшість дійсно людей, вони не вважають себе ворогами Бога, оскільки вони не мають такого усвідомленого почуття ненависті до нього. Вони не противляться активно його роботі, не суперечать його слову, то вони вважають себе у гіршому випадку нейтральними по відношенню до Бога. Але Слово Боже нам говорить про те, що нейтралітет, він нереальний, він неможливий.
І, і якщо ми запитаємо або скажемо людині, яка не повірила в Ісуса Христа, що ти ворог Бога, в нього з'явиться логічне запитання. А чому? Чому я ворог Бога? Е, хто знає проповідника Девіда Лінгстона? Не особисто, особисто не можемо знати, він помер давно. Е, я думаю, що ви чули неодноразово. Це особа, яка проповідувала, займалась місіонерством в Африці е, серед чорношкірих людей. І ось цей відомий проповідник провів декілька років, було таке плем'я, я не знаю, можливо, воно є і зараз, звалося воно Зулуси. Це Південна Африка. І ось, проживши певний проміжок часу у цьому племені, він від'їхав далі, вглиб Африки, з місіонерською подорожжю в інші племена. Прожив там декілька років, він повернувся і виявив, що вороже плем'я ось цих зулусів, воно здійснило на них напад. Вбито було багато людей, тих, яким вони проповідували. І е, вождя цього племені, е, вірніше, сина вождя цього племені, ось ці нападники вони взяли в полон. Ось цей вождь, він не хотів війни з іншими племенами. Він хотів жити мирно, але він спитав доктора Лівінгстона таку фразу: «Як я можу бути у мирі із ними, якщо вони тримають у полоні мого сина?» До чого я привів цей приклад? Коли в людини з'являється запитання, чому я ворог Бога, з'являється також відповідь. Бог віддав свого сина. Але проблема в тому, що люди його не прийняли. Несприйняття Ісуса Христа як Бога, як дійсно того Месію, який прийшов на землю, щоб спасти людей, це і є велика образа Бога. Сина, якого було віддано в жертву за прощення гріхів. І якщо людина не приймає цю істину, вона є ворогом Бога, хоче вона цього чи ні. Їй не потрібно робити якихось активних дій. Вже несприйняття Сина Божого і цю істину, яку приніс Месія на землю, автоматично робить людину ворогом Бога. Незалежно від того, як вона безпосередньо в цей момент займає свою позицію – активну, пасивну чи нейтральну. Але я хотів би ще на один нюанс звернути увагу. Не тільки всі невіруючі люди, які живуть на землі, вони є ворогами Бога. Але потрібно дуже чітко усвідомити, що разом з тим Бог також є ворогом настільки, що Він на них гнівається щодня.
Можливо, це не дуже така популярна думка в благовісті, адже ми в благовісті доволі часто і найчастіше використовуємо слова любові до, від Бога до людей. Але в псалмах, сьомий псалом, дванадцятий вірш, ми читаємо, що Бог гнівається на грішників щодня і засуджує їх на вічне пекло. Бог ворог грішників, і ця ворожість існуватиме доти, доки грішник не повірить в Ісуса Христа. Знаєте, як би це суворо не звучало, але кожна людина, яка не є Божим дитям, це дитя сатани. Ми також знаходимо е, ось безпосередньо е, підтвердження в цим словам в Івана, восьмому розділі, сорок четвертому вірші. І кожна людина, яка не є громадянином Божого царства, вона є громадянином царства сатани. Знаєте, це, можливо, дуже жорстоко, негарно звучить, але це факт, про який говорить Біблія. На початку цього послання, Римлян послання, Павло сказав: «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив». Це дуже суворо, але це така реальність. Ми можемо в це вірити, ми можемо в це не вірити, вибір остається особисто за кожним. Але разом з тим, що Бог засуджує, що Бог є ворогом для грішника, Він дуже сильно любить людей. Івана три шістнадцять ми читаємо: «Бо так полюбив Бог світ». Ми знаємо, як цей вірш далі продовжується. І ви знаєте, на хресті Ісус Христос прийняв на себе усю лють Божого гніву, на яку заслуговує грішне людство і безпосередньо заслуговує кожен із нас сьогодні тут присутній. І ті, хто вірить в Ісуса Христа, ті, хто повірив в Ісуса Христа, вони більше не вороги Богові. Вони більше не перебувають під Його гнівом. Вони живуть в мирі з Ним. Як ми зараз хочемо миру у нашій країні? Ми втомились, у багатьох депресії. Це життя, яке не приносить задоволення, адже на плечах постійно знаходиться ось ця важка ноша, про яку не забуваєш ніколи. Будь-яке рішення, яке ти приймаєш, ти приймаєш його з бекграундом, що війна. Ви знаєте, так і душа людини без Христа, вона є втомленою. Е, в періодами вона відчуває ось цю всю важкість цього стану. Вона бажає полегшення. І це полегшення може дати Ісус Христос. Він може принести мир, Він для цього і прийшов, щоб людину з Богом примирити. Наступне, на що звертає автор у цьому уривку, він каже, що Через якого, тобто через Ісуса Христа вірою, ми й отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією на славу Божу. Хочу звернути увагу на доступ благодаті. Тобто перше, що отримує людина, яка виправдалась вірою, це мир з Богом. Друге, це те, що вона отримує доступ до благодаті. Для євреїв, як ми знаємо, вже можливість прямого доступу до Бога була немислимою, оскільки побачити Бога віч-навіч означало смерть. Коли була побудована скинія, вона була побудована, побудована для того, щоб люди приходили і поклонялись живому Богу, щоб приносили там жертви і так далі. А пізніше і храм був побудований, були встановлені точні межі заходження тих, хто поклонявся. Тобто язичники могли йти лише до зовнішнього кордону, яка, який знаходився навколо скинії, потім храму. Єврейські жінки, вони могли заходити за кордон, встановлений для язичників, але не далі. Також існували правила для чоловіків та звичайних священиків. Кожна група, вона могла підходити ближче до святого святих, де була Божа присутність, але ніхто туди не міг війти. Лише первосвященику один раз на рік дозволялося увійти туди, і то ненадовго. Що цікаво, що на одягу первосвященика були колокольчики. Ось ці, знаєте, звичайні такі колокольчики, як перший дзвоник, барабани. Для чого ці колокольчики були потрібні на одягу первосвященика? Тому що, коли він заходив у Божу присутність, у святеє святих, люди, які, священики, які були назовні, вони повинні були пересвідчитись, коли він рухається, що він живий, що він не помер. Адже якщо цей дзвін колокольчиків, він зупинявся, це означало, що первосвященик помер. Це означало то, що він зайшов туди негідно. Він не мав права в своєму духовному стані зайти, зайти туди. Але смерть Ісуса Христа, вона поклала край ось цьому всьому. Вона поклала край ось цим ритуалам. Тепер своєю спокутною жертвою Ісус Христос зробив так, що Бог, Батько, Він доступний для кожної людини. Незалежно це єврей, незалежно це язичник, українець, африканець і так далі, і так далі. Автор послання до євреїв, він закликає віруючих з упевненістю приступити до престолу благодаті, щоб отримати милість і здобути благодать для своєчасної допомоги. Християнин після смерті і Воскресіння Ісуса Христа, він тепер живе у присутності Бога. Він може звернутися до Бога в будь-який важкий чи легкий момент свого життя. Ця присутність, вона дає спокій, вона дає впевненість у повсякденному житті.
В християнина в лиці Бога є завжди підтримка, яка ніколи не підведе. Але разом з тим, живучи в присутності Бога, як це прикро визнавати, як це прикро не визнавати, ми грішимо. Може хтось підняти руку і сказати, що він не грішив вчора, позавчора чи в п'ятницю? Ніхто не може підняти руку, тому що, скоріш за все, ми грішили. Але після прогріху, що цікаво, після того моменту, коли людина навернулась до Бога, вона після свого прогріху, вона не стає знову ворогом Бога, які, як, якими ми були до виправдання вірою. Якщо людина усвідомлює свою провину, батько його приймає, батько його не виганяє. Знаєте, християнин ніколи не перебігає протягом дня із одного табору в інший. Якщо він згрішив, він перебіг до табору сатани, табору диявола. Ні, так не відбувається, благодать так не працює. Саме усвідомлення свого прогріху і усвідомлення тієї Божої благодаті говорить про те, що ця людина виправдана раз і назавжди кров'ю Ісуса Христа. І усвідомлення прощення та благодаті, воно постійно спонукатиме християнина ставати кращим. Воно спонукатиме до постійної боротьби з гріхом. Хотів би ще звернути увагу на один нюанс, що коли ми спотикаємось чи падаємо, Бог не перестає нас любити менше. Божа любов взагалі не залежить від нас, тому що Бог любить, тому що Він суверенний. Він так вирішив, і це його особистий вибір. Бог любить тебе і тоді, коли ти падаєш, Бог любить тебе і тоді, коли ти стоїш. І усвідомлення ось цієї великої любові до нас, грішників, воно завжди спонукатиме християн ставати кращими. Якщо ми Бога любимо, нам гірко буде причиняти йому біль своєю негідною поведінкою. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це надія. І хвалимось надією на славу Божу. У християнина немає причин боятися майбутнього. Зараз велика проблема із майбутнім. Тому що ніхто не знає, коли ти робиш ставку на земне життя, в тебе великі проблеми. Тому що ти зараз стоїш перед, перед дилемою. Будувати тобі будинок чи не будувати? Виїхати тобі з країни чи не виїхати? Відправляти дітей в школу цю, тому що там є сховище, чи відправляти дітей в школу ближчу, тому що там немає сховища, але ближче йти. Знаєте, майбутнє невідоме, тому що дуже багато є суттєвих таких речей, які можуть сильно і кардинально його змінити. Але коли ти віриш в Бога, В тебе немає причин цього майбутнього боятися. Е, оскільки ти маєш надію на те, що кінцева ціль, кінцева ціль твого життя – це розділення слави самого Бога. Е, Ісус Христос, Він гарантує надію для віруючого, оскільки Він сам і є нашою надією. Е, у своїй останній первосвященницькій молитві Ісус Христос сказав своєму небесному батьку такі слова: «І славу, яку ти дав мені, я дав їм», тобто людям, тобто нам. «Нехай будуть єдині, як ми єдині». Віруючий він своїм життям не заслуговує собі на славу, як би він гарно не жив. Але отримує її, цю славу, з Божих милостивих рук точно так, як отримав і відкуплення, коли повірив в Ісуса Христа і найнаступне освячення. Що цікаво, що далі автор говорить, і не тільки цим схвалюся, тобто надію на майбутнє, а хвалимось і скорботами, знаючи, що скорботи виробляють терпіння, терпіння стійкість, стійкість, стійкість надію, а надія не осоромлює. Як ви вважаєте, нормально хвалитись скорботами? Або давайте поставимо питання так, хто з нас колись хвалився своїми скорботами? Не знаю, я не хвалився, тому що е, це такі речі, якими не зовсім хочеться хвалитися. Більше того, люди, якщо ти почнеш хвалитися своїми скорботами, люди скажуть тобі, ти взагалі нормальний чи ні. Е, про це не хваляться. Е, особливо, знаєте, у теперішній військовий час скорботи взагалі, я дивлюся, аналізую поведінку людей, їхній якби психічний стан, і я бачу, що люди починають уникати, вони починають уникати новини, які пов'язані з скорботами. Люди починають уникати ось ці всі речі, інколи вже навіть не читають якісь там події, коли кудись прилетіла ракета, коли десь хтось помер, тому що є проблема. Це робиться для того, щоб менше травмувати свою так поранену душу і психіку. Велика частина людей зараз приймає ліки взагалі, щоб втримати свою психіку в якихось контрольованих межах. Скорботи зараз набули величезного масштабу. Ви знаєте, християнину також важко від цих негараздів. Він також живе серед оточуючих людей. Але скорботи для християнина – це все-таки явище тимчасове. Знаєте, ми десь в цій земній рутині про це забуваємо. Один із найпрекс-, найпрекрасніших, напевно, парадоксів взагалі християнської віри, він полягає у тому, що радість може співіснувати з горем в один момент. Адже у горі, в будь-якому горі християнина завжди є надія. І ця надія ніколи не залишає християнина в найскрутніші життєві часи. Протилежністю радості в християнина є лише гріх, а не страждання.
Один із результатів скорботи, про який автор тут говорить, це терпіння та твердість. Ми не можемо виробити стійкість у терпінні, якщо наше життя буде позбавлене проблем. Адже ці проблеми, вони гартують нашу душу, вони гартують наш характер та тільки затверджують нас у тій остаточній надії на чудове, прекрасне майбутнє із Богом. Наша надія, вона ніколи, ні за яких обставин не буде осоромленою. Хочу підводити підсумок. Хтось колись бачив хмарочоси? Наш горісполком – це не хмарочос, це невелика хатинка. Є такі хмарочоси, що прям дуже високі. Я не пам'ятаю, можливо, хтось знає, який найвищий хмарочос і скільки там метрів, ну за сто, мені здається. Уявіть, що ви зараз на цьому хмарочосі і у вас в руках бінокль. Бінокль – це штука, яка приближає, приближає якісь об'єкти, на які ми дивимося. І ви знаєте, якщо б ми дивились на людей, ми б їх побачили. Багато людей, які ходять понизу. І якби нам задали запитання, найдіть серед цих людей християн. Ви знаєте, нічого б не вийшло, скоріш за все. Адже особливо в інших культурах християни особливо нічим не відрізняються від усіх людей, які ходять по землі. Адже вони їдуть, їздять у тролейбусі, в них є картка вінничанина, в них є пенсійне посвідчення, вони купують їжу на ринку, вони туди ходять, як і всі люди, вони мають ті самі проблеми, по них також прилітають ракети, коли вони летять. Але у них є дещо, що дає сам Бог і що кардинально та суттєво відрізняє їх від оточуючих людей. В них в серці є мир, в них в серці є благодать, і в їхньому серці є надія. Ці речі, вони несуть ось людину через буремності життя, і вона знає, звідки прийшла і куди вона йде. В житті є завжди кінцева ціль. Вона знає, що на неї чекає, що на неї чекає це не темна якась незрозуміла невідомість після смерті, а реальне світле майбутнє, яке не має нічого спільного із усім відомим гаслом про світле майбутнє. Я хотів би завершувати. І якщо ти сьогодні повіриш у Христа, ти отримаєш в своєму житті насамперед мир із Богом. Війна скасується. Ти отримаєш благодать. Ти будеш мати стосунки з Богом. І ти отримаєш надію, яка ніколи не підведе. Вибір за тобою. Амінь.